В період різких похолодань з настанням морозів та складних погодних умов збільшується ризик переохолодження та обмороження. З початку року до Нововолинської центральної міської лікарні з обмороженнями кінцівок звернулося двоє громадян. Один із пацієнтів до медиків прийшов не одразу, тож відморожені сегменти кінцівок нововолинським лікарям не вдалося врятувати.
В цьому році вже було двоє пацієнтів з відмороженням. Одного пацієнта він звернувся на другий день, ми змогли йому надати кваліфіковану допомогу і врятувати його пальці як на руках, так і на ногах. Тобто обійшлось без ампутації. Ну, на жаль, попередній пацієнт отримав відмороження, декілька днів пробув вдома. Коли він до нас звернувся, вже прийшлось ампутувати всі пальці на одній кисті, так як вони були вже некротизовані, тобто мертві, а на іншій руці тільки два пальця прийшлося ампутувати. Тобто це все проблема того, що пацієнт дуже пізно звернувся.
Коли потрібно звернутися за медичною допомогою, розповів завідувач травматологічним відділенням лікар-травматолог Роман Брус.
Пацієнт, перш за все, має зрозуміти те, що він знаходиться дуже довго на холоді і не був захищений. При попаданні в тепле приміщення він відчуває оніміння обмороженої ділянки, тобто пальців рук або ніг, яке не проходить, оніміння, затерпання, гострий біль, печіння і не змінюється колір шкіри.
Медик закликає бути обережними та уважними до себе і близьких у зимову пору року, тому що обморозити кінцівки можна не лише при сильних морозах, але й при плюсовій температурі, довго перебуваючи на вулиці, наприклад, з мокрими ногами.
Для того, щоб уникнути обмороження, перш за все, це при великих мінусових температурах потрібно знаходитися в захищеній одежі, тобто рукавицях, теплому взутті. Якщо відбулося, що людина промокла, обов'язково змінити на суху одежу. Якщо немає такої можливості, то потрібно уникнути дії холодного повітря, обмороження на тканини. Тепле приміщення, зайти кудись-небудь в магазин, чуть-чуть відігрітися, щоб хоча б хоч трошки відійшли руки, ноги, щоб людина їх почала відчувати.
Також взимку через ожеледицю значно зростає травматична небезпека. Упродовж 2023 року з травмами до Нововолинської центральної міської лікарні звернулося 3051 пацієнт, що на 125 людей більше, аніж у 2022 році.
За минулий рік травматизм в загальному до нас звернулося 3051 людина. За попередній, за 22 рік, звернулося 2926 людей. В стаціонар було проліковано в 2023 році з травмами 1165, а в 2022 1176. В поліклінічних пацієнтів, тобто амбулаторно, в 2022 році звернулося 1750, а в 2023 1886. Найчастіші травми – це є переломи верхніх та нижніх кінцівок.
Переважно це перелом передпліччя, тобто променева кістка <clears throat> в типовому місці, це найчастіша амбулаторна травма. І стаціонарно це перелом малогомілкової та великогомілкової кісток, тобто коли людина падає і підвертає ногу.
При падінні можливі як звичайні синці, так і вивихи чи переломи. Проте травм, які люди отримують через падіння на слизькому тротуарі чи дорозі, можна і уникнути, якщо правильно себе поводити, пояснює лікар.
Для того, щоб не отримувати травми в зимній період, потрібно перш за все уникати складних ділянок при ходьбі, не користуватися зручним взуттям, яке не є не слизькою підошвою. Ну і особливо для людей старшого віку користуватися допомогою сторонніх при переході через якусь складну ділянку. Якщо людина вже вийшла і їй потрібно кудись свій маршрут, ну, планувати маршрут, звичайно, попросити когось молодших сходити в магазин, якщо складні погодні умови, тому що при падінні, особливо людей старшого віку, ламаються не тільки передпліччя або гомілкову стопу, а ламаються, як на дуже часто, це стегнові кістки, які потребують дуже складного і довготривалого періоду лікування і відновлення.
Жителів Нововолинської громади закликають адекватно відреагувати на зміну погоди, відповідно одягатися, не зігріватися спиртними напоями, не перебувати тривалий час на вулиці, особливо у вечірній та нічний час.